Доброго вечора. Ну що ж, ми повертаємось. В зв'язку з тими останніми подіями, які зараз відбуваються в Рососії, а саме в її столиці Москва, хотілося подивитися, що ж там в болотах і як же ж квакає Москва. Ну що ж, все як завжди дуже цікаво. З'ясувалось, що столиця Рососії, ну, вона ж велична вважається, так? І торжество саме цього міста відбувається на протязі 2 днів. Вони гуляють. Вони показують, які вони моцні. І що можу сказати тільки одне, ну не в цей рік. От таку злу шуточку з ними спрацював Всесвіт. Саме в варіанті того, що прийшла дівчинка Карма, прийшло причинно-наслідковий зв'язок і постукався до них у двері. Я не думаю, що вони про це знали, але Всесвіт реагує по закону так, як має відбуватись. Ми з вами сьогодні злорадствувати не будемо, але не будемо і забувати, чому саме так має відбутися саме на болотах. І що ж ми бачимо? Що в перший період зайшов у нас ще в 23-му році. Він був практично жовтень-листопад. І з одної сторони вибудовувались плани, але вони не знали про те, що плани то будуть якраз відбуватися і будуть мати відношення до небезпеку самого народу чи людей, які населяють Москву. Про ті стресові ситуації, які мають зайшли, і вони тільки закінчаться літом. Тобто на протязі практично всього періоду Москва буде знаходитись в стресових ситуаціях і в небезпекою для самих жителів цього міста. Потім у нас з вами зайшов період з листопада по початок січня, коли говорилося про те, що почалась руйнація самих якихось будівель. Але яких будівель? Будівель, які належать саме елітам.
цього міста чи цієї країни. І зайшла стресова ситуація саме для еліт цього міста. Також під таким положенням можна говорити про те, що були руйнування не тільки просто будівель, могли бути руйнування і якихось торгових центрів, могло бути руйнування якихось закладів, саме які пов'язані були з законом, які були з якимись таємними службами. Тобто це все вже почало у них відбуватись. І коли вони зайшли в період Марсу 6 січня по 26 лютого, але ми бачимо, що ситуація раз і зависла, а ми знаємо, що це є дуже велика небезпека, особливо коли заходить ситуація під Марсом, бо вона починає мати свій продовження з 27 лютого по 18 квітня. Ситуація скаже про те, що це є таємні вороги. Тобто якісь плани були вже саме до цього міста. Але з чим вони були пов'язані? Це сама проблема була з чим? З нерухомістю. З тою нерухомістю, яка не просто там людська нерухомість, да? А це якісь великі будівлі. Дуже великі комплекси, дуже великі будівлі. І від кого була ця така загроза? Від тих людей, які прийшли з-за кордону. Тобто ми скажемо так, що зараз ми бачимо, в принципі, те, що ми і бачимо, що великі комплекси, великі будівлі були від іноземців, як таємних ворогів, позбавлені, називається, право на життя. Це ми з вами зараз і бачимо. І цей період в них ще буде до 18 квітня. Але з 19 квітня по 9 червня заходить період Сатурну, період карми. Він не буде легший. Ну, я так вважаю, що він буде навіть складніший по відношенню того періоду, в якому вони зараз перебувають, чи з тими потрясіннями, які вони зараз перебувають. Бо таке положення буде говорити про те, що буде велика небезпека від агресії. Для людини, я б сказала, що це є хірургічна операція, нещасливий випадок, але це може бути, це Марс заходить, Марс в шостий дім, коли це буде дуже-дуже боляче. Для кого? Для людей, які живуть в Москві.
Навіть не здивуюся, якщо на вулиці Москви будуть проходити дуже військові якісь дії. Хто з ким буде боротися, чи хто з чим буде боротися. Но то, що будуть великі розрухи, да, постраждають люди. То населення, яке живе в Москві. Але з 10 червня по 31 липня період може означати так, що оті всі розрухи можуть бути поставлені на паузу. І ми з вами можемо наблюдати, що десь щось почне припинятися. По нашим матрицям ми пам'ятаємо, що саме в цей період буде заходити що? Перемовини. Тому я вважаю, що припинка вогню може бути пов'язана саме з цим. Тобто стресові ситуації можуть більше не повторятися в цей період. Ну, ви ж розумієте, плюс-мінус. І у нас заходить самий небезпечний період, сьомий, з 1 серпня по 21 вересня. На території Москви почнеться безладдя, хаос та депресія. Так, можна сказати, що це може також бути так, що на територію Москви можуть зайти якісь люди за кордону. Поживемо, побачимо. Але поки що ми з вами будемо зупинятися тільки на позиції безладдя, депресія, хаос. І що ми бачимо, підтверджує факт. А для них це буде самообманом, ілюзією. Їм надалі будуть говорити про нереальний світ, давати їм далі ілюзію, що так воно має бути. Вони будуть шукати когось, ну не себе. Знаєте, в мене ненависті до них немає, незалежно ні від чого, що зараз відбувається. Але я завжди кажу, що закон справедливості, вищої справедливості, він спрацьовує. Да, на превеликий жаль, я бачу, що ті ж самі жителі міста Москва нічого так і не зрозуміють. Їх і надалі будуть кормити ілюзіями, нав'язувати їм якийсь нереальний світ, і вони не будуть бачити, що той весь хаос вони привели самі. Але в мене є така маленька плюсовочка в тому, що я бачу, що Сатурн таки до них прийде. І хоч маленька така надія є, що, може, хоч якийсь процент все-таки зрозуміє. І коли захоче собі задати питання, за що, може, він таки згадає наш Маріуполь, Наші міста, селища, маленькі містечка, навіть той Донбас, навіть той Луганськ. Все те, що вони робили з 2014 року, як вони знущались, як вони принижували, як вони вбивали наших доньок і синів. Скільки горя і сльоз пролито нашими матерями, нашими жінками, нашими дітьми. І все те, що має зараз відбуватися в Московії, це закон бумерангу. Він почав прилітати. Так, вони не проснулись. Але це ж тільки початок. Надалі буде все цікавіше, повірте мені.